Комплекс «Фагот» розроблений в сімдесяті роки для боротьби з легко та важко броньованою технікою. Можна використовувати, ефективно використовуємо проти легкоброньованої техніки, неброньованої техніки, укріплення противника, живої сили противника. Ну, розгортається, якщо навчений розрахунок, п'ять хвилин максимум. Ну, навчилися використовувати в парі з, з іншими установками дуже ефективна зброя. Стугна підбила Б М Д чотири противника. І так як нераціонально було добивати стугною, тому що у стугни більша бронепробиваємость, добивали фаготом. Б М Д згоріла, від, здетонував боєкомплект, і від Б М Д не залишилось нічого. Ставиться тепловізор на нього, можна полювати вночі на техніку і на противника. Використовуємо і працюємо навіть вночі. Велик, велика перевага фагота в тому, що він мобільний. Відстрілявся, відпрацював, на плечі закинув і пішов.